Шановний Володимире Борисовичу, шановні колеги народні депутати! Представляю вашій увазі законопроект тридцять один шістдесят вісім про внесення змін до Декрету Кабінету Міністрів про стандартизацію і сертифікацію (реєстраційний номер тридцять один шістдесят вісім). Метою законопроекту є зняття технічних бар'єрів для українських виробників, українських експортерів. Для того, щоб ті кошти, які українські виробники витрачають на добровільну сертифікацію, щоб вони їх залишали не в інших країнах, а щоб вони мали змогу їх потратити тут в Україні, пройти відповідну сертифікацію значно дешевше і продати свою продукцію на закордонні ринки. Шановні колеги, цей законопроект є в інтересах українських виробників, українських експортерів, і ми сьогодні з вами просто зобов'язані робити всі заходи, які спрямовані на зняття таких штучних регуляторних бар'єрів, таких технічних бар'єрів для українських експортерів. Більш того, ми маємо підтримувати наших експортерів так, як роблять всі інші країни, які розвивають свою економіку. Тому з урахуванням обговорення на комітеті я хочу наголосити, що комітет рекомендував внести цей законопроект на розгляд Верховної Ради, рекомендувати прийняти його за основу та в цілому як закон з доданням до статті тринадцятої речення в такій редакції: "Такі сертифікати не можуть вимагатися на території України з відповідними техніко-юридичним опрацюванням". Шановні колеги, підтримати цей законопроект в першому читанні за основу та в цілому для того, щоб ми дали змогу нашим українським виробникам вільно виходити на закордонні ринки, приносити в країну експортну виручку, відповідно покращувати торгівельний баланс, відповідно покращувати курсову стабільність гривні. Прошу підтримати.